Так, ну що, любі друзі, заходьте. Там он у кінці вже якби вечірка, ну, а діти можуть тут погратись. Та тут якби не так уж і багато дітей. Ну так. Ой, випадково зняла маску. А навіщо ти одягла маску? Ну, скелета, якщо ти сама скелет. Та просто. <laughs> Ну, добре. Так, ну все, ходімо. Так, ну ось. Якби Майкл разом з вампіріною постарались, та ми тут з Любою трошки їм допомогли. Тому проходьте. Ой, та тут просто дуже навіть атмосферно. <laughs> Ну так. Ой, супер! Ну що тобі не сподобається? <laughs> Так. Так, дядьку, мені подобається. <laughs> Ну добре. Ого, тут супер насправді. Ага. Так багато гостей, мамо, скажи. Ну так, вампіріна. Дуже багато. Добре. Хлоя, ти де? Вона в мене люба. Ну добре. Давайте, можливо, краще зробимо сімейну фотографію. Ну так, повністю з тобою згоден. Ой, а де? Ну, якби моя дружина. Добре. Я тут люблю. Добре. Так, все, давайте вставайте усі у фото. Давайте краще, можливо, ви зараз фоткаєтесь, тому що у вас не маленька така вже сімейка. Добре. Так. Давай, вставай. Ой, я не хочу, я хочу на ручку. Ось так, давай. <laughs> Прикольна фотка вийшла. Так, але без нашого песика. Давайте перефоткаємось. Ну, добре, добре. Давай. <laughs> А ця фотка ти моргнув, Денис. Ой, я випадково. Ну ось. Давай, Хлоя. <laughs> А тепер все ідеально. Мені подобається ця фотка, в принципі, вони обидві дуже гарні. Ну так. А що потрібно прибрати? Ну що, вампіри на дорослі вже розважаються. <laughs> Ну так.
Добре, сіти покладу. Що ти хочеш? Тут є примарні кексики або желейні павуки. <laughs> Ну, я більш люблю павуків. Є кексики, тільки за дорослими їх не дістати. Вибачте, може? Ой, так, вампіріна, звичайно. Ой, ну супер, все. Ось, дивись, Майкл, я нам з тобою взяла кексики. Вони дуже насправді смачно пахнуть. Ой, ну так, і на смак не гірші, не гірші. Ну так. Дивись, ще які бутилочки гарні. Ну так, дуже насправді гарно тут постаралися дорослі. Ну і ми з тобою також. Ну так, з тобою згоден. О, привіт, Аліна. Ліна. О, привіт. А що ви тут? Та ось Ліна вирішила, що вона може якби зробити так, щоб вона буде виглядати злою. Я сказала радше смішною. <laughs> Ну так, я сама знаю. Феї трішки не дуже феям. Зручно робити так, наче вони злі. А ти що, вампіріна? Недавно приїхала взагалі сюди? А, я? Та ні, десь на тиждень, на два. Просто в нас ремонт там у будинку. Та й я взагалі вирішила ще погостювати навіть після того, як ремонт закінчиться. Батьки полетять знову додому, ну а я ще хочу разом з братиком ще залишитись. А, це супер, звичайно. Я, звичайно, вибачаюся, але там зараз усе з'їдять, тому давайте скоріше ходімо їсти кексики. <laughs> Ну, ти як завжди, Катя. <laughs> Та добре тобі. Я люблю кексики просто. <laughs> Серйозно? Я гадала, ти мишок любиш. Мишей також люблю. Але я ще більше люблю кексики. Тим паче, що там так зі сметани здається крем. Тому мені дуже навіть подобається. <laughs> Ну так, насправді справді смачні. Мені ось навіть павучки подобаються, вони насправді дуже смачні. А то вже трішки набридло варення з квіткового пива насправді. Не хочеться іншої їжі. Зрозуміло. Але, а що там? О, та там старі друзі, можна сказати, зустрілися. Ага. Вони так багато років не бачились. О, здравствуйте, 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 вампіріна. <laughs> Ой, павучиха.
Привіт. Привіт. Привіт, Кароліна. Ой, привіт, вампіріна. Ой, привіт, привіт. Хоч покажу тобі дещо. Ось. Тітко, ви чого? Ви знову лякаєте усіх? Ну ось чесно. Ну ви завжди так робите. <laughs> Ну добре, добре тобі. А й справді, подруго, в тебе так не залишиться кісток, якщо ти кожного разу будеш виривати по одній. <laughs> Ну добре, добре. Де там наш улюблений кодлатик? Тримай тобі іграшку. <laughs> Ну ось, здається, тітка Саша, як завжди. Ага, так, вона як завжди, ось чесно. Ой, та ну добре вам. Здравствуйте, дядько Френку. Здравствуй, здравствуй, Майкл. Ну і ось. Ну добре. Віра, я тебе дуже насправді був радий бачити. Ну так, я насправді дуже рідко виходжу. Так, я знаю. Ну так. Особливо після того, як я колись випадково потрапила ось на очі людям. Тому довелось переїхати, але все ж таки тепер я ще обережніше. Ну добре. О, а у вас що тут? Все добре? Ой, ну я так насправді рада тебе бачити. Дякую, тітко Віру. Я насправді також. Тобі скільки вже? А, мені? Мені вже 116. <laughs> Ну, ти вже, звичайно, ще молода. А вам скільки? А мені 329. <laughs> Ну, це ви, звичайно, доросла вже. Ну так. Скільки вампіріні, до речі, то я вже з ліку збилась. О, їй здається, так, ну вона зовсім маленька, їй здається 108. Ви що тут кажете? Ой, та нічого. Що там в тебе, до речі, вампіріна, зі справами? Та все добре, тітка Віра, я ось у школу для монстрів піду після канікул. Тобто після вечірки Хеллоуіну, і в нас якби зараз канікули, тобто такі. І тому що усі пороз'їжджались на свої вечірки у рідні краї. Ось і я якби поїхала.
Ну так, вампіріна в нас така зайнята. Я, до речі, також гадаю, буду літати туди. Просто не знаю, у одному класі ми будемо чи ні. Ну добре, давайте розважатися! Ну що ж, друзі, а на цьому все. Закінчилася вже четверта серія мого серіалу «Родина вампірів». Сподіваюсь, що вона вам сподобалася. Обов'язково підписуйтеся на канал, ставте лайки цьому відео та напишіть у коментарях, чи чекаєте ви вже наступну серію. Та до побачення! Зустрінемось на моєму каналі.